Наші наступні героїні правил дорожнього руху дотримувалися. Не поспішали, просто їхали додому з відпочинку, аж раптом відчули удар і потім усе було наче у кіно. Хронологію подій розкаже Володимир Мельник.
Буквально вот полчаса назад звонок, звонок, звонок прерывается, звонок прерывается, визг в машине. Детский крик сумасшедший. Ну, я, естественно, как бы что-то, звонок прекратился. Вот, я в машину сажусь, думаю, с дороги перезвонят. С дороги звонит мне жена и говорит, что, собственно, все живы, вот, но машина в хлам.
Опівночі одеська траса на під'їзді до столиці вільна і добре освітлена. Як сталася ця аварія на в'їзді в Київ, достеменно невідомо. Пояснити причини ДТП наразі не можуть ні водійка та пасажирка «Фольксвагена», ні патрульні поліцейські. Жінки поверталися з південної Пальміри. Досвідчені водійки переконують, дорогою мінялися за кермом, щоби не втомитися та не втратити пильність, але це не допомогло.
Мы ехали в средней полосе и услышали удар в заднюю часть автомобиля. Вот он нас догнал сзади. Я его вообще не видела.
А догнав «Опель» вас?
Я не знаю. Удар был сзади. Он нас потащил из средней полосы в левую. Мы, так понимаю, зацепили отбойник. Он нас продолжал тащить, развернул, и мы перекинулись.
Шофер, який на узбіччі ремонтував вантажівку, дивом утік від смерті. Він почув удар за спиною і встиг відскочити. За мить там, де стояв керманич, опинився «Опель».
Да я почув, що тріщить, я сам, я навіть не оглянувся назад, а просто вперед побіг за машину. Все на все.
Тобто по інерції, інтуїтивно.
Так. Не говори, не знаю, ну так вийшло.
Чоловік припускає, легковик мчав шалено. «Опель» понесло юзом, і він так сильно вдарив кросовер, що важке авто перекинулося.
25 году будет весело, для вас прекратится. 22 собственно, наш сегодняшний эпизод связан с этим временем, 1920.
Гонщика одразу після аварії забрала швидка. Відпочивальниці радіють одному, що в такій аварії відбулися синцями. Діти, семирічний хлопчик і 11-річна дівчинка без подряпин. На задньому сидінні їхали пристебнуті.
Был сильный хлопок, я вообще поняла, что это какой-то как взрыв, потому что машину подкинуло вверх и начала ею крутить. И потом мы стали уже на крыше. Я там думала, я вернулась, боялась за детей, волновалась, толкала их, чтобы ну, каким-то образом они там не выпали из машины. А потом, когда уже машина остановилась, я быстро открыла дверь и начала детей вытаскивать.
Поки що відомо лише одне – спричинив аварію «Опель».